Привіт ще раз. О, це в мене, до речі, кільце блогера. Що тривога вже тільки вийшла. Кільце блогера, якщо закінчується світло і темно, я з ним хожу по вулиці, щоб мене було видно, і з ним підсвічую. Вийшла я із дому, і я трошки сьогодні помилилася, мала відправити пребіотики. Дівчинка в мене замовила, мене кожного дня щось замовляють, і сестри віддала ці пребіотики. І прикол в тому, що один віддала свій. Я знімала відео для Тіктоку, де показувала, як я п'ю пребіотик, як я його розколочую. І я зібрала всі ці пребіотики і поставила на місце. І свій теж. І сьогодні... А, вчора ж я знімала влог, як я прибирала там, де в мене спеції і чаї. І я зранку така до пребіотика, а в мене нема там пребіотика. І я його починаю шукати і розумію, що немає банки, яку я відкрила, і я її віддала на відправку. Тому зараз завела сина до бабусі і біжу швидко на нову пошту, поки ще є сонячне світло. Здається, включили в центрі світло. Біжу відправити пребіотик, потім в магазин, потім додому. Все вам покажу. У мене, е, коли буває такий настрій іноді, що мені хочеться не звичайної їжі, а зайти якихось там придбати гедоністичних ніштячків. Раніше я в, в Сільпо в Києві постійно купувала ці гедоністичні ніштячки. Гедонізм взагалі це така древньогрецька наука про життя в задоволення. І вони дуже, гедоністи були такими жирними, бо вони все, ну, їли багато, але для мене є певна така історія цікава про ці гедоністичні ніштячки. Я раніше то в Льо Сільпо, то в Гудвайні щось могла придбати по довгу службу, скажімо так, я ж з цим працювала. А зараз для мене таким магазином являється в Чернівцях Wine Time. Ми колись, така цікава історія, розкажу вам про Wine Time. Wine... О! Мене чуть не обдристали. Ем, так, розкажу цікаву історію про Wine Time. Е, ми колись е, з колегою моїм ходили по моніторингам по цим магазинам і перевіряли їхній сервіс, як працюють взагалі сомельє, продавці, касири в Wine Time. І ми зайшли е, біля, біля цирку Wine Time. Ну і питаємо в них, а скажіть, будь ласка, ми хочемо, а це літо було, ми кажемо, ми хочемо ігристого. І кажуть, так, там, там та ігристе. Ми кажемо, а ми хочемо холодного ігристого. Вони кажуть, звичайно, проходьте, ось є ігристе. Дивимося, брют, dry, extra dry, extra ще якісь. Ми почали розпитувати і питаємо, а можна нам вжити Брют, е, а не брют, а екстра драй побокально. Чи є у вас така можливість? Вони так можна побокально випити. Ми такі, круто, нам вже подобається робочий день. Е, нам налив-, від, відкурковують пляшку ігристого, наливають е, це ігристе в бокали. Ми присідаємо, а там є місце для дегустації е, вина. Ми присідаємо, випиваємо. І тут такі <laughs> до сомельє говоримо, а ви не можете нам скласти компанію? Ми просто, ну він, певно, зрозумів, подумав, що ми хлопець з дівчиною, хоча ми були колегами, чи взагалі не ладили між собою. Потім, коли я завагітніла, він прям... Ой, це така історія була цікава, як він ходив, жалівся керівникам, що я з ним некоректно спілкувалась. Ну, він бісив мене, знаєте, мене взагалі бісить, коли в чоловіків яйця менші, ніж в мене. Не люблю таких чоловіків. Ось, і далі розповідаю. І ми кажемо йому, цьому сомельє, ви можете з нами випити, зіставити нам компанію? І цей сомельє каже, так, звісно, можу. І ми подумали, знаєте про що? А вот это уровень сервіса. Оце сервіс, круто, коли людина хоче, клієнт хоче, покупець, і все для того роблять в магазині. Але, звичайно, це не звичайний супермаркет типу А Т Б, де купа людей е, різних, де поток, де стоїть черга. Боже, я на таку горку йду, фух, ось на таку. Я вже запихалась. А, де купа людей. Ой, все, тому покажу сьогодні вам, що придбаю в WineTime. Ще прикол, я піднімаюсь наверх, і мої носки сповзають на п'ятки. А я не можу прямо йти. Зараз буду перевзуватися, певно, вже все. Носки на п'ятках, у кого теж таке буває. Пишіть, будь ласка, в коментарях. Боже, як некомфортно все, буду взуватися. Так, все, я вже прийшла в Wine Time. Ось в Чернівцях він ось так от знаходиться тут. Люди ходять. Не знаю, чи мені дозволять там знімати. Я ж, типу, йду обирати продукти, харчування. Зараз скажу, що я для свого блогу знімаю. А скажіть, будь ласка, я можу для свого блога познімати, що я у вас продукти купую? Да? Боже, які ви молодці. Так, беру корзиночку таку і йду. Бо я люблю у вас купувати продукти. У мене ще вдома в Києві дуже гарний Wine Time був, такий маленький-маленький, я там завжди щось купувала. І одразу бачу один із своїх улюблених сирів, чечі. Він дуже смачний, він такий приємний, прям резиновенький. Люблю оці оливки каламата, зараз їх буду купувати. Ось ці, вони, до речі, тут недорого коштують. Ще в мене всі люблять ем, Такі от різні м'яса, я не дуже їх люблю, від них холестерин зростає і підвищується інс-, е, гормон інсуліноподібний фактор зросту. Це саме некорисне м'ясо, але іноді його можна придбати. Так, філе індички, певно, візьму ще якоїсь вареної ковбаси, попросили мене племінниці. І ще з чого почну. Тут стоять мої улюблені сирки, які я обираю для свого сина. Ціна космічна. Ці не беру, тому що ці коштують по сімдесят п'ять гривень. Беру ось ці йогуртові, е, сирки, вони коштують в два рази дешевше, і в них дуже гарний склад наше. А ці Space Ice, я їх пам'ятаю, як їх рекламувала ще, знаєте хто? Їх рекламувала, ой, як і забула, як її звати. Ксенія Мішина, ось. Так, я так нагрібаю нормально, бо в мене чоловік любить, син любить, мама любить, племінниці люблять. У мене ці сирки люблять всі. Я люблю, знаєте, заробити коштів, е, за тиждень і піти порадувати свою родину. Соплі течуть, нагнулися і зараз капне з носа. Як неудобненько. Тут абрикос, арахіс, кокос, коротше, різні-різні сирочки. Молоко не знаю, чи буду брати, зараз ще щось подивлюсь. Я зазвичай у них їх вигрібаю всі. Так, мені на мою родину вистачить. Я, до речі, перед тим, як зайти в магазин, провела консультацію і заробила ще гроші. Так, а що це таке боб-, бобснейл, я не бачила. Десерт якийсь полуничний на кокосовому кремі, без цукру. Давайте спробуємо, да? Спробую цей десерт. У мене ж веган є в моїй родині. Так, візьму ці ананасові. До речі, я не почитала склад. Звичайно, тут є крохмаль, загущувач. Ну, я взагалі не любитель таких штук, але діти постійно люблять щось їсти. Ще візьму із вишні. О, якісь брауні я знайшла. Ще якісь брауні. Брауні ноль цукру, без лактози, без цукру, без глютену. Фіні, кешю, какао-порошок, кокосове масло, молоко. Все, я люблю такий склад. Оберу брауні. Два на пробу покладу. А ще що можна тут? Камбучі в мене два літри вдома своєї стоїть. Так, а це молоко козине згущене, карамелізоване теж візьму. Воно із цукром, але сьогодні п'ятниця, пора розслабитися. Мама любить купувати їжу. Так, йогурт грецький теж візьму один. Такий якийсь він трошки начебто підздутий, ні?
Ви знаєте принципи ротації? Я зазвичай не беру в кінці, там свіжіше, але тоді порушується ротація. Так, все, в цьому відділі все. А можете нарізати, будь ласка, мені ковбаски е, вареної, мортадела, як вона? Да, чотириста грамів. О, лічі вже з'явилось. А в яку ціну лічі? А, не... Я поняла. Так. Ого, в минулому році дешевше було. Так, ще тут подивимось, що тут є таке. Якісь кейки, крем-сир, вершки, цукор, борошно. Ладно, я не дуже по цим кейкам, всім і так набрала дуже багато. Ягодки тут коштують як півкрила літачка. Я тут купувала, до речі, своєму сину ось такі сардельки. Написано «смакує діткам», але насправді нічого дитячого немає. Це не дитячі сардельки, не просто написано, що вони смакують діткам. Ось вони смакують. Склад там такий собі. Але я їх візьму. В мене любить син її. Ой, не син, а чоловік їх їсти. Хумус. Самий смачний хумус в Wine Time. Але воно все якесь піддуте. Слухайте, це ж світло виключають. Ось знайшла нездутий. Вздуте брати не можна. Це означає, що там бактерії, патогени вже працюють і вже е, то не потрібно брати. Я візьму два хумуси не надуті. Хумуси потрібно їсти, в них природній білок, хумуси взагалі. І тут хумуси без цукру, без різних стабілізаторів. Це одні із самих смачних моїх хумусів. Так, я купувала вже цей сир з чорним трюфелем. Він зараз по п'ятдесят відсотків, але він мені не сподобався. Він не пахне трюфелем, так як я колись купувала в інших соцмережах. Ой, не в соцмережах, а ви зрозуміли, да? Да? Так. Так, шпинатик берем. Это берем. Рукола берем. Слайсами, будь ласка, да. Можете одну частину чотириста грамів, іншу двісті грамів. Буде шістсот. Да, все слайсами, дякую. Пам'ятаєте, на день народження купувала цей соус песто? Дуже якісний, класний, але ціна трохи кусається. Я, звичайно, сьогодні шикую, але це не означає, що я постійно так їм.
Так, що ще? Ще я беру паростки горошку, мікрогріну. Обов'язково і для своєї родини, в смислі, типу для дівчат, і для себе обов'язково беру мікрогрін. Можливо, я би могла під'їхати і то не лазити туди-сюди. О, Kiwi Gold. Ось це я точно візьму. Kiwi Gold за п'ятдесят відсотків. Це така смакота. Ціна триста п'ятдесят вісім гривень, мінус п'ятдесят відсотків буде. Ми купували за триста п'ятдесят літом. Це жовте ківо, надсмачне ківі, надсмачне, надсолодке. Я обов'язково оберу. Ага, тут вже нема п'ятдесят відсотків, там, де нема п'ятдесят відсотків, Ірочка не бере. Так, моркішку теж візьму, мене любить племінниця і син гризти моркву. Так, так, візьму горошок ще. А може не буду брати горошок, ні, він вже починає портитись. Візьму огірки і візьму томатики. Візьму томатики. Що ще тут можна взяти? Боже, я вже попереривала, вони мене не пустять в магазин, певно. Ще можна обрати ось такі томатики. Так, і піду в далекі гори. Та-ра-та-ра. Так, добре, далі буду, певно, на швидку ставити свою закупочку, тому що дуже велике довге відео вийде. Так, гриби шиїтаке. Вони тут сушені. Це гриби, які містять в собі дуже багато вітамінів групи Б в топі. І це гриби, які е, потрібно їсти на антираковому протоколі. У кого було онко чи є, потрібно вживати гриби шиїтаке. Так, не виходить в мене тут на швидку поставити равлики. Хто з вас їв равлики? Я їла равлики в Парижі. Вони, знаєте, на що схожі? Вони схожі на лисички смажені гриби. Але я тоді була вагітна, тому е, <laughs> не факт, що це так. Вони мають високий вміст білку, але сказати, що я прям в захваті від равликів, ні. Один раз спробувала і мені вистачить. Ось креветки я люблю більше. Ой, дивіться, тут мітболи із індички заморожені по зниженій ціні. Ірочка таке любить, Ірочка таке купить, Ірочка таке буде готувати, тому що в Wine Time дуже якісна сировина. Просто от я в цьому впевнена. Я навіть боюсь вже представити, який буде мій чек. Ці всякі блінчики я не беру.
Бо там все рівно є борошно. Це все в мене є. Ківі я взяла. Нема по п'ятдесят відсотків. А, є яблука Golden по п'ятдесят відсотків. Я не хочу яблука Golden. Лайм по п'ятдесят теж мені не потрібен. Мандарин я куплю за сімдесят вісім в магазині Тайстра. Не буду по сто шістдесят гривень на мандарин тратити. Так, ще оберу я кукурузу поклала, ще якісь такі штучки візьму. Смачненькі. Не знаю, може такі льодяники. Що це за льодяники без цукру? Якщо без цукру, отже, поклали тут мальтитол і ізомальт. Дивимось по вуглеводах. В вуглеводах протеїну нуль, солі нуль, жиру нуль, вуглеводів дев'яносто шість. Тобто <laughs> написано без цукру, але це той самий цукор. Щоб ви розуміли, ось це із цукром, але в них цукру на десять грамів менше. Ось чому потрібно читати етикетки. Все, я затарилась, іду на касу. Е, не знаю, брати вино чи може якесь шампанське. Зараз ігристе подивлюсь.
Три цеха ті будуть.
Да. А тут буде, і тут буде два ящика, тут буде ящик.
Це буде дванадцять, п'ятнадцять і ще двадцять один, двадцять одна бутилка, да?
Да. Да. Можете зміксувати. Тут просто єдине, що тут мускат, а тут вердехо. Просто різні сорти.
Так, поки сомельє зайнята, я вирішила не чекати її. Оберу ось це екстра сухе. Піно шардоне. Екстра драй. Мої родичі не люблять такого, візьму одну пляшку. <laughs> Вона всього тут одна. Так, а своїм е, рідним думаю обрати або мерло, або бардоліно. Бардоліно – це молоде вино. Певно, візьму бардоліно. У мене колись був не друг, я не знаю, хто він був. Доля моя, з яким ми пили постійно бардоліно. Якось розповім вам. Ось як люди затарюються. Це все принесли одній людині, яка буде це купувати. А ви кажете, бідно живемо. Так, я розділила чек на, на, точніше, всі свої покупки на два чеки. І зараз чекаємо, поки термінал спрацює, тому що із-за вимкнення енер-, електрики і за перебоїв зв'язком постійно якісь проблеми. Саме цінне важливе вже в рюкзачку. Я жартую, саме цінне і важливе – це діти і родичі.
А ось і почався цей прикол. Хто там сидів і думав, ого, скільки ти нагрібаєш. Не можу це купити, тому що не працюють термінали. Ми вже чекаємо четверту чи яку спробу, чи восьму спробу, і не працює термінал, а готівки в мене немає. Тому я не знаю, чи я придбаю цю їжу, чи не придбаю, і чи буде у нас свято ввечері. Але всім до побачення.
Шість і е, два види ігристих по три.
Дивлюсь. Гарно виставлено. Я пам'ятаю, як це проходило у нас в магазинах.
Ці?
Спитала, чи це у вас планується
Скільки?
дев'ятнадцять
дегустація. Кажуть, так, вас
А
чотириста двадцять.
пригостити.
телефон не надо?
Зараз буду пити вино сидіти.
нуль дев'яносто п'ять вісімсот сімдесят нуль.
Ось так от в WineTime обслуговують. Дуже люблю цей рівень обслуговування. Відчуваєш себе незвичайним покупцем типу в А Т Б.
Он що, накопичується бали, да?
Ось такі діла.